Якірна абдомінопластика. Ми вже багато з вами поговорили про абдомінопластику, але залишились деякі невирішені питання. І одне з них – це коли ж все ж таки робиться вертикальний рубець під час абдомінопластики. І в сьогоднішньому відео ми розберемо всі випадки, коли робиться цей злощасний е, вертикальний рубець, який дуже не подобається та дуже лякає моїх пацієнтів або пацієнтів інших лікарів. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, це допоможе е, відео потрапити до рекомендацій і допоможе мені побачити, що вам це відео сподобалося, що я роблю правильну справу і що ця інформація вам допомагає. Найчастіший випадок, коли нам необхідно додати вертикальний компонент, це тоді, коли у нас є діастаз, нам необхідно робити абдомінопластику, але зайвої шкіри недостатньо. В такому випадку ми, коли відокремлюємо пупок від навколишніх тканин, так, від шкіри, утворюється отвір. І саме цей отвір і є той вертикальний рубець, який у вас утворюється після операції. Зараз трошки детальніше поясню. Та шкіра, яка над пупком спускається вниз до лона, для того, щоб її натягнути. Так от, не завжди її можна дотягнути до самого лону. І е, саме цей отвір від пупка, він і стає е, як цим вертикальним рубцем. Тобто ми беремо за краї цього отвору від пупка і е, не зверху, як е, зазвичай, коли робиться просто горизонтальний рубчик, не зверху береться донизу, тягнеться, а е, з краю. Так? І це зазвичай з нижньої там, або середньої третина цього отвору тягнеться вниз і чіпляється вже за ділянку шкіри внизу над лоном. Таким чином ми і утворюємо цей вертикальний рубець. Це значно ускладнює сам технічний процес і ускладнює післяопераційний реабілітаційний період. За рахунок саме цього багато з хірургів робить помилку, вибираючи зовсім інший об'єм операції. Тобто, якщо ми з вами знаємо, що, наприклад, там міні-абдомінопластика – це повна фігня і майже в ста відсотках випадків це не призводить до гарного естетичного варіанту, але це той вибір, який, до якого приходять хірурги для того, щоб облегшити собі життя, так, технічно. Тому що зробити міні-абдомінопластику набагато простіше, ніж якірну абдомінопластику. Це, ну, в рази простіше, так?
І ніхто не хоче заморачуватися цими вертикальними рубцями, ніхто не хоче своїм пацієнтам розповідати про те, що вибачте, але у нас інших варіантів нема, у вас буде вертикальний рубець. Цього ніхто не хоче. Тому е, більшість хірургів вибирають простіший шлях і роблять звичайну міні-абдомінопластику в таких випадках. Але це значна і значна помилка. Чому? Тому що, ну, ви маєте самі розуміти, під час міні-абдомінопластики ми забираємо маленький шматочок шкіри, так? Ну, там, нехай чотири-п'ять сантиметрів е, завдовжки, так, не завдовжки, а за ширину. Ось. І е, цього майже ніколи недостатньо для того, щоб е, отримати гарний підтягнутий живіт. А під час якірної підтяжки, так, ми не можемо дотягнутися до верхнього краю пупка. Ми не дотягуємося до верхнього краю буквально там два-три сантиметри, але все інше забирається. Тобто сантиметрів десять, дванадцять, а то й п'ятнадцять сантиметрів шкіри ми можемо видалити. Це ж різниця дуже велика, правда? Там чотири сантиметри і п'ятнадцять сантиметрів. Тому е, так важливо розуміти, що інколи просто немає іншого виходу, окрім як робити якірну підтяжку. Я розумію, що коли ви бачите вертикальний рубець, такі ні-ні-ні, це погано, я так не хочу, я вас розумію. Але тоді краще взагалі не робіть операцію, так? Краще її не зробити, ніж зробити міні-абдомінопластику. Якщо ви хочете отримати гарний результат, класний підтягнутий живіт, то зробіть якірну цю абдомінопластику. Ви отримаєте, так, ви отримаєте гарний підтягнутий живіт, але у вас буде рубчик невеличкий, вертикальний. Ми трошки пізніше поговоримо про те, який він буде і який завдовжки. Виходить так, що вертикальний рубець або якірна підтяжка живота робиться в тих випадках, коли нам замало шкіри для того, щоб зробити повноцінну абдомінопластику лише з горизонтальним рубцем, і забагато для того, щоб зробити міні-абдомінопластику. Саме ці випадки і є для, е, показом до якірної абдомінопластики. До речі, це досить і досить е, значний такий м, об'єм людей. Так? Ну, це достатньо часта ситуація, коли нам необхідно робити вертикальний рубчик, на жаль. Також є випадки, коли у нас є анатомічно високі е, положення пупка, і при цьому пацієнт, наприклад, хоче максимально низько горизонтальний рубець отримати. В такому випадку, ну, на жаль, ми ніяк не зможемо дотягнути з верхнього краю пупка шкіру, да, донизу, аж до лону, туди, куди хоче сам пацієнт. І в таких випадках, на жаль, нам доводиться робити саме цей вертикальний рубець для того, щоб хоч якось дотягнути цю шкіру.
А також є випадки, коли, наприклад, у дівчинки був кесарів розтин, і цей кесарів розтин зазвичай робиться значно низько. І після цього потрібно робити абдомінопластику. <clears throat> І ми розуміємо, що ми не можемо зробити так два горизонтальних рубчика. Нам необхідно піти трошки нижче е, кесаревого розтину для того, щоб прибрати цей рубчик і утворити новий. І е, коли ми бачимо, що цей кесарів розтин, ну, тобто рубчик від цього розтину дуже, дуже занизький, нам е, необхідно знову ж таки робити вертикальний рубець для того, щоб дотягнути цю шкіру донизу, до нового утвореного розрізу. Ще один з таких дуже-дуже частих моментів, коли необхідно робити вертикальний рубець, коли ми маємо сліди від пірсингу в ділянці пупка. Ну, зазвичай це верхній край пупка, якраз той край, який нам так необхідно зберегти для того, щоб натягнути шкіру і отримати те, що нам потрібно. Дивіться, зараз трошки детальніше поясню. Сліди від пірсингу зазвичай це такий, як капюшончик над пупком такий утворюється, або негарний якийсь рубчик такий утворюється. І е, у нас є два варіанти. Так? Або ми дотягнемо це все вниз і не висікаємо, так? Просто цей капюшончик залишається в ділянці лона, там де утворюється новий рубчик, або ж ми його видалимо. Зазвичай ось цей капюшончик, да, сліди оці від е, пірсингу, вони е, завдовжки, наприклад, десь сантиметр, так, інколи там півтора сантиметри тої шкіри, яка нам якраз потрібна. Тобто ми не можемо піти вище, тому що якраз цей сантиметр-півтора нам необхідний для того, щоб дотягнутися донизу. Розумієте, якщо я видалю вище, то я просто не дотягнуся. <laughs> Тому така проблема дуже-дуже часто виникає, коли ми просто не можемо нічого з цим зробити. І у нас, я пропоную своїм пацієнтам два варіанти. Або ми цей капюшончик залишаємо, ці сліди від пірсингу залишаємо внизу, і потім з деяким часом ми просто, коли вже шкіра потягнеться, коли вона розтягнеться, коли ну, стане на своє місце, ми тоді просто її видалимо і зробимо ще трошки нижче навіть рубчик. Або інший варіант, ми його висікаємо і замість цього місця, де був раніше пірсинг, просто утворюється такий рубчик вертикальний. Це інколи набагато краще, ніж залишати цю ділянку з капюшончиком, чи як сліди, сліди від пірсингу. Не знаю, як хочете, так і називайте, але виглядає це не дуже гарно. Зазвичай такі вертикальні рубчики, коли ми висікаємо, просто висікаємо ці, ці сліди від пірсинга, він може бути там два-три сантиметри. Тобто, наприклад, якщо у нас сантиметр цей слід, так, то нам не, все одно необхідно більше забирати, тому що ми не можемо просто ось так квадратиком висікти цей слід. Так, нам необхідно ось так висікати для того, щоб у нас не було тут ніякого вушка, не залишалось. Тому у нас рубець виходить десь, якщо це, цей слід там сантиметр півтора, то, то рубець виходить там два-три сантиметри. Враховуючи те, що сам пупок він тримає частину шкіри, особливо та, що вище, та якраз та, та ділянка шкіри, яка нам необхідна для того, щоб дотягнутися донизу, нам ми не завжди, а точніше дуже часто так трапляється, що ми не можемо спрогнозувати, чи зможемо дотягнути цю шкіру вниз, чи не зможемо. І інколи на консультації я особисто, та я впевнений, що більшість хірургів пацієнтам своїм розповідають, що такий можливий варіант. Тобто ми не знаємо точно під час операції, коли ми вже від'єднаємо пупок від навколишньої шкіри і відсепаруємо шкіру до мечовидного відростка, ми вже можемо зрозуміти, наскільки ця шкіра тягнеться. Тобто у нас є вже можливість її трошки потягнути. І а, тільки в цьому випадку ми можемо зрозуміти, дотягнемо ми цю шкіру чи не дотягнемо. Тому а, часто дуже на самій консультації пацієнтам просто розповідаю про те, що такий варіант можливий. Тобто це не точно, але в нас є великі шанси на те, що ми отримаємо вертикальний рубець. Це обов'язково потрібно інформувати своїх пацієнтів для того, щоб для них не було, знаєте, такого сюрпризу для після операції. У мене були випадки, коли, ну, точно пам'ятаю, одна дівчинка, коли я е, там не згадав про цей момент, так, і е, потім вона проснулася, типу, побачила цей вертикальний рубець і дуже-дуже була незадоволена, плакала і так далі. Добре, все добре, зараз все добре, все гарно, вона задоволена, але це дуже неприємно, коли, ну, пацієнт не знає, що в результаті так отримає, так, що буде вертикальний ще рубець. Тепер давайте перейдемо до плюсів і мінусів такого рубця, так, вертикального рубця. Так, навіть в цьому випадку є свої плюси. Особливо, коли ми е, знаємо точно, наприклад, що тут необхідно робити вертикальний рубець. Так, ми, ми бачимо живіт, ми розуміємо, що без нього ніяк. В такому випадку ми можемо собі дозволити максимально спустити горизонтальний рубець. Так? Тому що ми вже знаємо чітко, що ну все, типу, у нас буде вертикальний рубчик. І ми такі можемо е, тепер, не, грубо кажучи, не експериментувати, тобто не пробувати натягнути шкіру до е, горизонтального рубчику, а вже чітко знаємо, що не дотягнемо. Тоді ми робимо значно нижче горизонтальний рубчик для того, щоб, ну, для того, щоб це було більш естетично. Ось. І, е, наприклад, цей вертикальний рубчик, він буде виглядати там е, з плавок, або навіть не виглядати з плавок, там на сантиметр, на пів сантиметра просто буде виглядати. Зазвичай такий вертикальний рубець, він відповідає отвору, який утворився після відокремлення пупка від шкіри, і трошки там на пів сантиметра більше. Тобто ми маємо розуміти, що отвір від пупка утворився, так, ми тягнемо всю цю шкіру вниз, чіпляємось там за нижній край або за серединку цього отвору, співставляємо шкіру, і це наш вертикальний рубчик. І для того, щоб тут не утворилось ніяких капюшончиків, там ушок і так далі, він ще продовжується трошки. Буває дуже часто, що цей рубець доходить до самого пупка, ну, вже на новому місці. Але зазвичай це отвір від пупка десь там три-чотири сантиметри, якщо розтягнений, плюс там один сантиметр рубчика, щоб не утворилось вушко. Це розмір новоутвореного вертикального рубця. Також дуже часті випадки, коли у нас є вибір, так? Або це високий горизонтальний рубчик, або це низький горизонтальний рубчик з вертикальним компонентом. І це дуже таке індивідуальне питання, розбирається з кожним пацієнтом окремо. Ми маємо розуміти, що якщо у нас недостатньо, наприклад, шкіри для того, щоб дотягнути верхній край від пупка до всю цю шкіру, що зверху донизу, ми можемо зробити трошки вищий горизонтальний рубчик, і тоді, звісно, ми дотягнемо. Там і цей сантиметр, який ми маємо заходити на отвір від пупка, який я розповідав, ми просто його беремо знизу, так, додаємо знизу, і у нас трошки вищий горизонтальний рубчик, і ми все дотягуємо. Але це дуже-дуже індивідуально, і дивіться, якщо високий горизонтальний рубець, це теж дуже, не дуже естетично і загалом багатьом не подобається. Але ну, я від себе скажу, що в принципі, що так, що так, <laughs> аби гарно зажив той рубчик. І він що буде високогоризонтально, що він буде якірний, в принципі, що так, що так буде гарно. Аби гарний був рубчик сам по собі, і все. І, звісно, плоский живіт. Тому в таких ситуаціях ми все це маємо говорити з пацієнтом про те, що давайте так, у нас є два варіанти, що вам більше подобається, так, високий горизонтальний чи якірний рубчик. Бо інколи так буває, що пацієнти категоричні від вертикального рубця, ні, не хочу, не буду, і нехай буде там трошки вище горизонтальний. Як на мене, то якірний в такому випадку навіть краще. Чому? Тому що е, Так виходить, що горизонтальний рубчик, він може просто виглядати з плавок, і так виходить, ну, якщо, наприклад, не ідеально загоївся рубець, то буде виглядати як переполовинена людина, так? Ось, це не дуже гарно. А якщо буде виглядати трошки вертикального рубчика, ну навіть якщо так зрозуміти, татушку набити, да, грубо кажучи, нижче пупка, трошки легше на вертикальному рубчику, так, ніж на весь горизонтальний рубець. Ці параметри ми можемо налаштувати разом з пацієнтом, так, вибрати або такий варіант, або такий варіант, і це все потрібно просто інформувати і про це говорити з пацієнтом до операції, що буде для нього краще. Також маєте ще один момент розуміти, важливий, до речі, у мене було вже неодноразово, це коли у нас, як я і розповідав, вертикальний рубчик зазвичай це отвір від пупка, так? І якщо, наприклад, ми не тягнемо за нижній край, так, цього отвіру, а ми можемо дотягнутися аж там до середини цього отвіру або навіть там верхньої частини цього отвіру. Тоді у нас утворюється рубчик вертикальний, ну там два сантиметри, інколи три сантиметри завдовжки. І такий рубчик, його можна скоректувати. Тобто через рік, коли вже шкіра підтягнулася, вже все стало на свої місця, ми можемо просто взяти таку полосочку, забрати там три сантиметри завдовжки, трошки приспустити і забрати це повністю, забрати цей вертикальний рубець. Грубо кажучи, таку міні-абдомінопластику зробити, як люблять називати це. Але це просто висічення рубця. У вигляді такої міні-абдомінопластики ви повністю е- залишаєтесь без вертикального компоненту. Це дуже така часта теж історія. І просто не потрібно цього боятись і бути готовим до того, що вам необхідно буде зробити цю маніпуляцію. І знову ж таки дуже часта ситуація, це як з пірсингом. У дівчат буває так, що над пупком, саме над пупком, найбільша кількість розтяжок. І шкіра в цій ділянці буває дуже атрофована. Це, наприклад, з появою там пупкової грижі або біля пупкової грижі, і, або, наприклад, просто був плід такий завеликий, і він давив на шкіру, і шкіра атрофувалась, і ця шкіра, вона дуже сумнівна для того, щоб під час абдомінопластики вона вижила взагалі. То ми інколи цю ділянку з цими розтяжками одразу над пупком, ця розтяжка може бути там чотири-п'ять сантиметрів, їх там може бути багато, як сонечки, таке, сонечко таке. От, ці розтяжки, їх ніяк не прибрати, тобто ми не можемо там, да, вище пупка ще на п'ять сантиметрів піти і забрати шкіру, це нереально. І тут є вибір, так, залишити ці розтяжки, вони будуть просто, вони про, зараз будуть вже внизу, так, тому що ми стягнули шкіру вниз, і ці розтяжки будуть рости як від лона, так.
Або їх залишити, або ж їх висікти. І дуже часто так, що пацієнти згодні більше на те, щоб краще в мене буде один рубчик вертикальний, так, ніж там десять таких розтяжок, отак от з, з лона виглядати. Ось, тому це теж такі параметри, які налаштовуються. Хочете так, хочете так. От, але зазвичай вибирають вертикальний рубець, і тому він робиться. Тому якщо ви бачите там роботи з вертикальним рубцем, поцікавтесь, ну, типу, не лякайтесь, ну, але просто іншого вибору не було. Хірург не завжди може там без цього обійтись, або е, хірург може просто домовитися з пацієнтом, що саме так буде краще. Тобто з плюсів ми виділяємо можливість прибрати сліди від пірсингу, розтяжок, ми можемо значно занизити рубець. Це є такі, грубо кажучи, три плюси. Тепер щодо мінусів такого методу. Найбільший, найголовніший мінус в наявності вертикального рубця – це поява крайових некрозів. Це пов'язано з тим, що в нас є три лоскути, які з'єднуються в одному місці. І це місце найслабкіше. І саме в цьому місці частіше за все утворюється некроз краєвий, який потім довго загоюється, там трошки підтікає, все загоюється, все нормально, але це довготривалий процес. Але ви маєте розуміти, що таке. Я не знаю, чому це саме так утворюється, саме на верти... Також може бути цей некрозик на самому вертикальному рубці. Я не можу вам сказати точно, чому саме так утворюється, але це буває. Це частіше, набагато частіше, ніж на горизонтальному рубчику утворюється. Тому ви маєте розуміти, що таке буває, просто потрібно набратися терпіння, все це лікується, все це робиться, навіть якщо утворився цей некрозик, він і потім висікається, все робиться, все буде добре. Другий момент мінуса – це, звісно, естетичний момент. Нікому не подобається вертикальний, плюс вертикальний рубець. Так? Було б гарно, щоб було, був один горизонтальний, або взагалі не було б рубця, і мені, мені можна було все зробити ліпосакцію. Але ж ці налаштування, на жаль, нам недоступні. Інколи це просто інакше неможливо, як під час якірної підтяжки. Так, ми робимо і вертикальний, і горизонтальний рубець. Ми розуміємо, що якщо гарно рубець заживає, то в принципі там немає ніяких проблем, що він просто горизонтальний або це якірна підтяжка, неважливо, у вас буде гарний живіт підтягнутий, рельєфний, все як положено, рубчик майже його не видно. Але ми говоримо про мінуси, тому ми маємо розуміти, як я до цього сказав, що бувають некрози, тобто ризики виникнення некрозів при наявності вертикального рубця значно більші.
І тому, якщо рубчик вертикальний загоїться погано, особливо якщо там були якісь некрози, то, звісно, це виглядає дуже негарно, тобто неестетично. Коли у вас там вертикальний рубчик ще й виглядає трошки з-під плавок, і він негарний, то це, звісно, досить-досить погано естетично. Тому необхідно робити в таких випадках корекцію. Ще один дуже важливий момент, це більше, мабуть, для моїх колег-хірургів, які там починають, чи не мають такого там досвіду з абдомінопластик. І, до речі, далеко не всі про це знають. Я особисто стикався з таким неодноразово, дуже неодноразово. Також у самого, на жаль, було там в практиці там один або два таких моменти, коли трошки забагато забирають шкіри під час вертикального рубця. Це є помилково. Чому? Я зараз поясню. Коли ми беремо за краї отвіру від пупка, так, який, то цей вертикальний рубчик внизу, внизу який, то ми вже утворюємо деякий надлишок шкіри над цим вертикальним рубчиком. Так? А тепер е, бувають такі випадки, коли хірурги з метою, щоб забрати побільше е, зайвої шкіри з боків, так, утворити талію, вони зазвичай беруть не просто за краї отвору, а вони відходять там два, три, чотири сантиметри від країв, для того, щоб більше забрати шкіри і підтягнути шкіру з боків, для того, щоб утворити цю талію. Але це дуже груба помилка, яку, до речі, не всі знають. Ну, не то, що, не те, що помилка, але такий обман, так, самого себе, тобто хірурга навіть. Він же ж не думає про те, що це може до чогось поганого призвести. Але я просто <laughs> знаю це на досвіді інших хірургів, на досвіді, на своєму досвіді знаю. Я вам це розповідаю, щоб ви не зробили такої помилки. І, або там, наприклад, багато розтяжок навколо пупка, хочуть просто його прибрати, самі там пацієнти можуть просити це. Ой, будь ласка, якщо ви робите цей вертикальний рубець, то вже видаліть ще більше, ось так, для того, щоб е, прибрати побільше цих розтяжок. І от дивіться, якщо від краю пупка ми утворюємо, вже утворюємо надлишок шкіри, то що буде, якщо ми зайдемо за краї на три-чотири сантиметри і приберемо ось таку ділянку шкіри і стягнемо її, так? Тобто, що виходить? Так, ми знизу натягнемо шкіру, так, навіть трошки з боків ми натягнемо шкіру. Але ми зверху пупка утворюємо такий надлишок, це він виглядає як, ну, мішок такий. І, грубо кажучи, після операції ви не просто не отримаєте результата, ви отримаєте навіть гірше, ніж було. Чому? Тому що у вас зверху пупка буде ще більше надлишку шкіри. Ви, ну, маєте розуміти, чим більше ви знизу стягуєте, тим більше зверху у вас є надлишок. Тому з цим дуже-дуже потрібно обережно. Вертикальний рубчик робиться тільки за необхідності, тоді, коли ти не можеш дотягнути, і в тебе отвір від пупка дає тобі цей е, рубець, це мінімально береться, краї там, от краї так висікаються, але мінімально там міліметр, два міліметра і все. Навіть якщо дуже хочеться, дуже широко не можна ні в якому разі заходити. Якщо навіть вам дуже хочеться ці бока забрати, краще зайдіть і зробіть боділіфт. Але цим е, стягненням внизу шкіри ви зробите дуже значну біду. І потім дуже важко буде це виправити, тому що вже немає надлишку, ви вже вниз нічого потягнути не можете. Це е, в такому випадку доведеться просто йти аж на самий верх до мечеподібного відростка для того, щоб прибрати цю зайву шкіру над пупком. Тобто у вас буде такий розріз вертикальний не просто там до пупка до, або до середини, так, а до самого мечовидного такого відростку, такий мерседес буде, грубо кажучи. Тому, будь ласка, цей момент, особливо там хірургія, там пацієнти, щоб ви теж знали, нікого не просіть, щоб побільше <laughs> забрали ось так вертикальний компонент. Це робиться, єдине, бувають такі операції, коли так робиться, але одразу робиться до мечеподібного відростка, Мерседес ось цей робиться. Це у разі, коли є значні втрати ваги, ну там сімдесят кілограмів, вісімдесят, і воно з усіх сторін висить, і то це не є там стопроцентні покази до такої операції. Це дуже така, ну, ін, це дуже рідка ситуація, коли така операція необхідна. Інколи навіть краще зробити верхній, там нижній і верхній боділіфт, там спочатку нижній, потім верхній, і ви набагато краще отримаєте результат. Тому, будь ласка, не ведіться на маркетинг, будьте мені інформовані, дивіться мої відео, ви будете в курсі всіх-всіх моментів, нюансів, я вам все розповім. Всім до побачення.